Купив ось трішки з'єднувальних елементів. Е, так, у мене зараз система капельного поливу зібрана ось на такі елементи. Це кутники, там де потрібно прямий згон і тройнички. Ну, тут продовження. Чому я збирав на оцю систему, на ці елементи? Тому що в мене їх залишилося, ну, під мою систему майже трошки більше, ніж половина потреби. Но я протупив те, що іншу половину купив такі ж самі. Ось оці виявилися не набагато дорожчими. Ну, от кутники, тройники, прямі, прямі з'єднання щось в районі там п'яти-восьми гривень. Отакі вісім гривень. Е, такі, здається, десять, а ось отакі дванадцять. В принципі, різниця невелика. Я сильно протупив, що іншу половину закупився такими. Потрібно було вже купляти таких, такі з'єднання. Чому я хочу далі на таких збирати? Тому що оці з'єднання будуть забезпечувати дуже добру герметизацію. І я всі перемички між рядками буду робити також зі, з капельної стрічки. Тому що потім цю всю збірку буде простіше зберігати, чим коли в системі присутствують жорсткі труби. Щодо фільтра, чому я спочатку купив сітчатий? Тому що він рекомендований для систем якби, самополиву, коли в системі не працює насос і вода йде самотьоком. Якби в мене бочка стояла високо, або я брав воду з магістралі централізованого водопостачання, то мені б цього фільтра хватило з головою. А оскільки у мене скважина і качає насос, то гонить ось глину. Тут ось трішки не видно, промилось. От. Ну тут, тут була глина, завдяки тому, що відстійник вниз був зорієнтований, тут ось були трошки глини. Але через те, що в мене систему продавлював, прокачував насос, то цю глину звідсіля промивало далі, ну, через таку сітку мілкодисперсна глина там проскакувала як на ура. І далі вже де в системі тиску майже немає, ну там тиск такий невеличкий, ця вся глина осідає і позабивало в деяких місцях ці інжектори каплі. Картоплю поливаю холодною водою, помідори теплою. Зараз ось перекриваємо на картоплю, відкриваю на помідори. Подача буде йти через фільтр, але ось через оцю шлангу. Тут от закрив.
Відкриваємо. Потім ще оцей кран відкритий головний, і хай давить потихоньку. Потрібно ще буде оцю частину ще нижче зробити, бо коли фільтр був прочищений, то все рівно ось воно на такому рівні бочки, а вода залишалася ось так. Зараз пів бочки залишилося, скоріш за все. От. Ось дивимося. О! Ось яка грязюка. Що це за фігня? Якісь ли-, якісь чи, чи листя, чи що. Я не розумію. Звідкиля воно в скважині закритій береться, також не розумію. Ну, я думав, спочатку я думав, що це наліт на шлангах. От. Але я замінив повністю магістраль на нову, на пластикову. І якби цієї фігні тут бути не, не повинно, але воно є. Може це, звичайно, з бочки. Ну, ось видно ще глину. І ось сам фільтр. Так, доволі сильно підзабитий. Зараз його промию. В чому його плюс? Коли воно зібране, воно ось отак здавлене. І фільтрується через диски. От. Видно канавки. Ось видно канавки на дисках. Видно, от як грязюка де засіла. А коли витягується цей фільтр з колби, то він ось трошки має деяку свободу і так набагато краще його промивати. Ось видно. Глина, глина, глина. Ну, якщо не думаєте ставити капельний полив, краще от зразу, відразу купляйте дисковий фільтр. Коштує він стільки ж, скільки сіточний, але набагато краще фільтрує. Ау. Так, ну, мені дуже подобається, що це все виконано як конструктор. Його можна збирати як завгодно. В принципі, поки що на цей раз так його зібрав. Фільтр, розподільник. Це підход води з бочки, це підвод води зі скважини. Головний нюанс, щоб колба була трішки нахилена вниз. Тому що от вся грязюка, якщо колбу зробити горизонтально чи вверх, грязюка буде ось отут збиратися. На що воно потрібно. А так вона буде от сюди спадати. Тут є пробка для зливу, ну поки що тут пусто, як на автомобільному сепараторі. Щодо розподілювача, як я вже казав, у мене чотири контура. Ось знизу тут поставив два. Це на розсаду, зазвичай на ніч залишаємо, щоб самостійно з бочки поливалось без насоса. Тому нижче рівня фільтра. Ці два вище фільтра, це полив картоплі, зазвичай включаємо на день насосом, зі скважини поливається.
Зараз ось попереключаю. Добре, що тут є індикація, такі от капельки. Зараз ось у мене відкрите на бочку наливається. В принципі, можна ось відкрити і хай йде. О, пішла, пішов воздух. І хай йде полив уже картоплі. Так, тут ось капелька. Ну, видно, що погано пролилося цю ніч. Тут краще, а тут, видно, вже не вистачило тиску. А, до речі, в цьому році, як ніколи, дуже велика кількість цієї білої літаючої ось зарази. Як вона, попелиця чи білокрилка, якось її називають. Використали хімікат, Тепіка називається. Там два грами на чотири літри води йде, в принципі, так і бадяжили, не збільшували концентрацію. Побризкали і десь приблизно на другу, третю, на другу-третю добу ця от зараза, от вона дохла, валяється. Вона здихає, але тримається, на жаль, десь близько п'яти-семи днів. Потім потрібно ще раз обробляти, бо першого разу ми дуже довго не обробляли, воно вспіло відкласти яйця. І рівно через неділю знову почало літати. От декілька днів тому обробили, знову ця зараза попадала. То тут таке було, тільки тронеш капустину і зразу тучка підіймається. Сьогодні тринадцяте серпня. Зараз вже з пізньої картошки знімаю полив. З ранньої вже зняв, навіть покосив її, хай підсихає. Самі стрічки ще лежать в рядках. Тільки ось цю трубку зняв, повід'єднував. Бо я ж до цієї трубки ось через тройнички такі стрічки під'єднував, просто сюди натягував і зажимав хомутами. Е, дуже гімняна ідея, я вам скажу. Ось оце, ось оце з'єднання, на якому стрічка була натягнута, воно постійно соплило. Через це протікала вода. Що дивно, на оцих з'єднаннях нічого не протікало. Садив їх за допомогою газового пальника, розігрівав саму шлангочку, самі оці пластикові трубки і натягував на трійничок. Щодо нюансів, через те, що полив я прокладав, коли вже картошка повилазила, трубка до цього поливу у мене була прокладена поверху. І коли я обробляв мотоблоком міжряддя, а в цьому сезоні, на жаль, тільки два рази це зробив, то було проблематично Заїжджати мотоблоком міжряддя, щоб не переїхати ось оці трубки. Доводилося класти кутничок на той рядок, заїжджати, потім переставляти кутник на інший рядок, тому що я йшов туди, там розворачувався, вже по-другому йшов, потрібно, щоб воно вибиралося сюди. Через те, що мотоблок міжряддя заглублює, а ось отут, де тропинка, воно вище. Мотоблок на ґрунтозацепах, на вузьких ґрунтозацепах доволі погано за той, яким прикривав ось цю трубку, щоб її не поламало, доволі погано зачіпався. Ну, тут скільки гемора була, що тут було доволі тяжко. То на слідуючий рік після посадки картоплі, відразу як вона почне вилазити, потрібно буде проковиряти ось тут траншею перед рядками і закласти в цю траншею трубку. Виводити, скоріш за все, буде також стрічка капельного поливу. Ось оці тройнички будуть, ну, направлені в сторону рядочка. Ці стрічки допускають деяке скруглення без передавлювання. То, ну, от, наприклад, отут буде вихід, вона так іде і зразу в рядок. Монтувати раджу тільки на такі з'єднання, ніяких, ніяких ось таких кутників. Тече воно просто капець. Тут уже з'єднання робив зі шматків самої стрічки, м'якенькі. Так, по контурам потрібно буде робити, скоріш за все, більше контурів, тому що, як показала практика, картопля рання повинна бути окремо від пізньої, поливатися. Помідори повинні бути окремо від капусти. Допустим, помідори сині та перець там можна поливати в один час, але у капусти повинен бути свій режим. Щодо огірків, можна поливати разом з помідорами. Вони люблять воду. От буряк ще було б непогано попалити, пополивати. Він такий теж, що любить вологу. А диням, наприклад, вже погано. Я ось тут дополивався до того, що почали гнити. Ось. Така жовтенька, підгнила вже. Тому я вже тут від'єднав, заглушив. Ось, начебто ще зеленкувата. Ці цілі. Такі, така ось була диня, лежала ще зелена, ну думаю, повинна ж піти, не трогаю, не трогаю. Переворачую, а вона знизу вже вигнила. Що б ти казав? Ось. Динька скоро. О, навіть не скоро, вона вже. Потрібно її смикнути. Ось, видно. Згнила просто, як пару днів не заглядували і все. І дині хана.
От. Так, ну, начебто ще ні. Зато диня сама вже жовтувата. Потрібно, мабуть, забрати. От ще, ще, ще. Кавунів в цьому році не садили, бо їх тупо нікуди садить. От так у мене всі магістралі заглушені. Звичайна стяжка. Якщо потрібно, там тонким шилом розкрив її, промив, там прочистив чи ще щось далі підсоєдинив. Якщо не потрібно, то так стягнув і воно добре тримається. Щодо укладки самої стрічки, на маленьких ділянках я її підключав зигзагами. Тобто йде під'єднання послідовно кожного рядка. Одна стрічка туди, там переходить на інший рядок, сюди, сюди і отак от. Ну, типа змійкою йде. Там, де велика територія на картоплі і немає такої змоги, що такі не коротенькі рядки, то в мене основна магістраль з цього боку і йде подача туди. По кожному рядку, ну, кожний рядок під'єднаний ось з цього боку. А така система зигзагом показала, що з бочки доволі непогано розподіляється вода. Паралельне підключення, на жаль, показало, що потрібно бочку все-таки підіймати повище. Так як вона в мене стоїть, тиску тут трішки не вистачає. А так оце картоплю поливали зі скважини якоби холодною водою. Но через те, що тут велика площа розподіляється, два контура підряд поливалося, і рання, і пізня картопля, то холодна вода встигала нагрітися, поки сюди потрапляла. При тому, що на таку велику площу тиск насоса розподілявся рівномірно і ніде нічого не порозривало. Ну і плюс ще на насосі стояв спускний клапан, ну то виявилося, що я трошки не додивився і там не сім десятих паскаля, а сім десятих мегапаскаля. Тобто він спрацьовує при семи атмосферах. Ну, клапан на сім атмосфер, стрічка розрахована максимум на одну атмосферу. В принципі, ніде нічого не порвалося. Отже, кількість стрічки нівелювала, ну якби на кількість стрічки розподіляло весь тиск. О, стрічку буду зматувати на таку саморобну фігню. Виглядає страшно, працює ще страшніше. З гімна і палок зроблене і якби тут тільки електроенергія та електроди потрачені. Так, подивимося, як воно. Ну, всім гарних врожаїв, мирного неба, міст без окупантів. Все буде Україна. До побачення.